Dunque, buongiorno a tutti. Sì. Lungo... після довгої і плідної Ми зустрічі з президентом з Зеленським. Я хочу подякувати за цей дуже важливий візит, візит. Дійсно щаслива що, що він, він сьогодні тут щаслива, що його прийняв сьогодні. 3 mesi, а, приймаю у Римі через навіть Києва, не три місяці після свого візиту в Римі в Києві. Я з любов'ю з повагою його приймають починаючи від президента Маттаре, з яким сьогодні президент Зеленський sapete, вранці зустрівся. З самих перших днів президент Russia Італійської Республіки, з перших днів російської агресії у всіх інститутах державних інститутах наголошував на своїй позиції alleari, підтримки українського народу. Ритми, які ми задали пресуали e між Італією та Україною. E свідчить про те, що Італія uh, дійсно Зобов'язалася у цьому важливому взаємозв'язку між двома країнами. І він є важливим також і в цілому для всього міжнародного суспільства для європейської історії для всіх народів, які люблять свободу. В кінці лютого я була у Києві, де крім іншого зобов'язалася приймати у Віталії конференцію про відбудову України. Ми її провели минулого 26 квітня. цій великій і конференції взяли участь понад 600 кращих провідних італійських компаній для того, щоб показати, що наш народ, наша країна готова стояти в перших рядах у відбудові України і для того, щоб показати, що ми дійсно віримо у перемогу України. Отже, сьогодні Володимир Зеленський перебуває тут. Це з його боку є також знаком. Юнукрайна України, яка вірить у майбутнє з Італією у спільне майбутнє у процвітання, і власне про це свідчить також і те, що Рим є першою зупинкою під час його візиту в Європу. італія на фактах підтверджує свою повну підготовку, а ідею суверенності, цілісності України. Ми не будемо. Втомлюватися, повторювати постійно це brutale, і осуджувати брутальну варварську Così, агресію Росії в Україну. І Італія планує надалі продовжувати цей, цей шлях. Я хочу підкреслити президенту Зеленському нашу повну від, підтримку Україні протягом всього необхідного часу і навіть далі наш народ, наша країна продовжуватиме надавати допомогу як в рамках двосторонніх угод, так і багатосторонніх Ніх угод і ми uh, повністю підтримуємо всі санкції і їх дотримання і підтримку uh, для того, щоб вони підтримували ми мир і щоб цей мир був справедливим. Ми не uh, uh, будемо називати миром будь-яку будь -як річ, яка буде нагадувати нам агресію. Uh, Жодний несправедливий мир може нав'язуватися e в Україні і жодна угода, мирна угода. Аталія повинна і кожна мирна угода повинна підтримуватися цим народом. І Італія буде робити все необхідне у цьому напрямку. Ми продовжуватимемо працювати з нашими основними союзниками для того, щоб надати також і військову підтримку Україні для того, щоб в Італії можна було зустрітися на мирних переговорах уже на сталих стабільних умовах. Це є надзвичайно важливим, тому що до миру. Не можна прийти з поразкою зі здачою України. Це було б дуже небезпечно. для миру в Європі і було б прецедентом для усіх народів світу, країн світу. До миру ми дійдемо лише тоді, коли Росія перестане вести воєнні дії, нападати на цивільні цілі, і ми продовжуватимемо звертатися до. Москви з проханням вимогою зупинити бої і вивести війська з території України. Ми підтримуємо дипломатичне рішення конфлікту і готові надати всю можливу допомогу коли Київ вважатиме це необхідним для того, щоб розпочати перемовини. Ми підтримуємо формулу миру із 10 пунктів, uh, які розробив президент Зеленський. Вона про <ривоти> запропонована попередні місяці. Ми визнаємо le europee, справедливі побажання України вступити в європейський союз. Ми підтримуємо uh, це. Valori і, valori і, valori, і, libertà, і в Україні. Зараз відведеться боротьба за те, щоб захистити цінності, європейські цінності, а тому це цінності усіх наших громадян. Ось чому ми вирішили зайняти активну позицію у Підтримці статуса um, кандидата à Україні для вступу в європейський, в європейський союз продовжуватимемо надавати нашу повну підтримку для того, щоб la сприяти uh, in поступовій інтеграції uh, uh, України в європейський, в європейський Союз. Звичайно, необхідні реформи, і також в рамках реформи готові інтерес надавати, інтерес, надавати інтерес, допомогу. Також хочемо посилити партнерство України uh, з НАТО про це ми говоритимемо на uh, вільнюс, uh, саміті вільнюс, у Вільнюсі в липні місяці. Це буде основною темою цієї uh, зустрічі. Uh, Італія uh, надає uh, повну підтримку uh, реалізації uh, також uh, чорноморської uh, ініціативи. Uh, зернової uh, ініціативки uh, для експорту uh, зерна uh, з України це uh, необхідно uh, для uh, забезпечення uh, продовольчої uh, безпеки. Ми продовжуємо uh, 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 працювати uh, в гуманітарному uh, напрямку. відновлюємо uh, uh, Венню критичних інфраструктур були також розпочаті проекти співробітництва в медичній сфері захисту в сфері захисту культурного насліддя, і ми працюємо тут дуже активно у всіх напрямках. Продовжуємо це робити. І наша наша взаємодія, наша дружба уже навіть і особиста дружба є свідченням цьому і гарантією всіх цих дій. Ми хочемо підкреслити ще раз сьогодні те, що наше наше. Ідея Україна, чітка і Україна, конкретна майбутнє України, це майбутнє миру і свободи, і це європейське і майбутнє і Майбутнє і свободи і миру, і інших і можливих і рішень тут немає convinta, у цій ситуації. Я переконана у тому, що Україна переможе і що і відродиться ще сильнішою, ще процвіт, більш процвітаючою. І я вважаю, що для такої fa, країни, яка багато то років а, вийшла з війни і а, дала можливість цього економічного дива. Я вважаю, що Італія може а, так, як і Україна, так як і Італія, може зробити те ж саме і досягнути успіху український народ вибрав боротьбу і бореться, а, тому, що вірить у своє майбутнє, тому що дивиться в це майбутнє і ми разом Я з ними урре. теж дивимося. Дивимося поза межі цього урре. конфлікту, поза агресію, поза несправедливість. Урре. Тому що для того, щоб кинути поглядом далі, урре. потрібно вже сьогодні думати урре. про Україну вільну і відбудовану. Кожна школа, кожна лікарня, урре. те, що ми відбудуємо в Україні, це буде частиною і фундаментом Оргі. усієї Європи. Сьогодні. Дні, Римналіато ще раз підтверджує свою сутність надійного союзника. Це країна, яка є символом є країною миру. Ми дивимося на мир. Ми дивимося з надією на все, що робить президент Зеленський. І хочу також сказати, що італійський уряд високо оцінює також і працю святішого ця і я знаю. Папа Франциска, uh, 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 я знаю, що пан uh, uh, e uh, президент зустрінеться з папою Франциском, і ми дуже uh, раді uh, також uh, і ці ініціативи. Uh, ми знаємо і високо цінимо солідарність і близькі Святішого ця до України це дуже важливо для то, для цієї делегації, для президента Зеленського і для нас в тому числі. Тому ми ще раз хочемо сказати, Італія є і ще раз сказати. Слава Україні! Хай живе Україна! Хай живе Італія! Шановна Джорджа, дорога Джорджа. Я тобі дякую за, за те, що є можливість сьогодні бути у вас, вашій дійсно прекрасній державі, великій державі з великою історією. І я сьогодні почав з візиту президента, як ти сказала Джорджа, і у мене була прекрасна зустріч у нашою делегацією. <кій> і я сказав: я дійсно для того тут зі своєю командою, щоб подякувати, потиснути міцно руку за вашу допомогу і обійняти всіх за те, що ви зробили такий теплий прихисток для наших людей. Перш за все для, для сімей, для діточок, які постраждали через. Агресію Російської Федерації. Я вам дякую за це. Україна ніколи це не забуде. І радий, що у нас такі відносини, Джордж. і дякую за твою особисту підтримку. А у нас сьогодні були доволі плідний діалог. Ми, якщо коротко, перш за все, це безпека, те, що дійсно актуально, лише за. Сім годин цієї ночі в Україні від опівночі до сьомого ранку. Наші захисники і захисниці неба збили 17 ударних безпілотників іранських шахедів, які Росія використовує, щоб знищувати дітей, школи, інфраструктуру. Ще кілька ракетних бомбових ударів терористів, влучання дронів. Камікадзе все це було сьогодні. Вночі призвело до загибелі, на жаль, людей мирного населення цивільного. Населення, навіть не військових, ось так, отаке от уявлення війни у Російської Федерації, поранення і руйнування будинків. І це сім годин лише сьогодні. Як я сказав, і так щоночі, і щодня ми так живемо. Я не приїхав жалітися. Я про нашу співпрацю і ще раз подякувати за те, що ви допомагаєте нам, а заради нашої держави, бо ми прагнемо миру, миру. Саме ми, українці, війна суто на нашій території. Шановна пані прем'єр-міністр, передусім я хочу подякувати за допомогу а, порятунку життів людей, все, що робимо заради ми безпеки, робимо разом. І це те, що захищає наші українські родини, захищає дітей, захищає оселі, наших цивільних життя воїнів. Можливо, хтось. А, Хто не бачив, що таке агресія Росії думає, ніби можна бути все одно, чим все це закінчиться, хто переможе. Але це питання про те, коли нарешті російські бомби просто, просто перестануть знищувати українські сили, і кожна українська родина буде впевненою, що її дім або квартирою не розіб'є, та чи інша ракета не розіб'є далекобійна артилерія. Пані прем'єр-міністр. Джорджа Мелоні хочу подякувати також за ваш візит. І це дуже важливий був сигнал. І Дійсно, і це сприймає позитивне суспільство. Знаю, що ви не по якимось там чуткам, а ви реально все бачите своїми очима. Я за це вдячний. І до речі, колишній прем'єр-міністр Драгі він також був в Україні, і це також дуже було важливо. І вони бачили, як ми захищаємося, яка, які є руйнівні наслідки цієї кривавої війни. Я хочу запросити зараз усіх політичних лідерів Італії, усіх ваших громадських діячів, відвідати нашу країну, поспілкуватись особисто з людьми, звичайними людьми. І мені здається, що якщо ви побачите на власні очі, що відбувається, і що там наробив одна людина, Путін. Одна людина, мені здається, що всі нарешті зрозуміють, чому ми так протистоїмо злу. Ми просто боремось за життя. Я вдячний від імені усіх українців, усім італійцям, чиї серця не залишаються байдужими до зла і підтримують допомоги у захисті. Сьогодні ми обговорили нашу співпрацю, зокрема безпекову військову є дуже важливі рішення щодо захисту нашого неба. А друге реалізація формули миру, про яку ми говорили кілька разів з Джорджією. Ще минулого року Україна запропонувала світу формулу миру, яка здатна покласти край цій агресії, не допустити повторня в цілому агресії в Європі. На жаль, Росія відповіла на нашу формулу миру знов ракетами і артилерією. Їх не цікавить мир. Ми всі повинні усвідомлювати, вони не хочуть ніякого миру. Але мир цікавить дуже нас, українців, перш за все, наших партнерів. Я це бачу, відчуваю, зокрема Італію. Українська формула миру це 10 пунктів, які комплексно усувають загрози миру, 10 дуже конкретних кроків. Я хочу підкреслити, що одним із пунктів нашої формули є повернення в Україну усіх українців, які перебувають в полоні в Росії, усіх дітей, дорослих, які були силою депортовані на територію Російської Федерації. Це надзвичайно чутлива тема для мене особисто, для всіх нас абсолютно тисячі українських дітей вивезені силою на територію держави агресора. Достеменно є повністю вся аналітика відома про 19 1393 дитини це вже конкретика з іменами з прізвищами, коли були вони вивезені. Це також дуже важливо. Вони вкрадені Росією, але реальне число може бути значно більшим. Щонайменше 200 тисяч дітей перебували на територіях, які окупувала Росія. Тому ми не знаємо про судь... судьби цих діточок. Ми знаємо, що російська влада не лише розлучає дітей з рідними, але й вчить ненавидити Україну. Ми маємо діяти максимально швидко, щоб повернути вкрадених наших дітей. Для цього треба реалізувати один із пунктів нашої формули миру. Третє що про що ми сьогодні говорили з пані прем'єр-міністром, це взаємодія в Європі. Італія зробила важливу річ, посиливши свою енергетичну незалежність від Росії. Це позбавляє. Державу терориста можливості чинити тиск на вас. Ви молодці. Немає варіанту маніпулювати вами, і це дуже важливо. і Варто йти далі в усіх аспектах незалежності, зокрема від Росії. Один із елементів цього це санкції. Я дякую за підтримку санкцій проти агресії Росії. Ми обговорили європейську інтеграцію. Рішення, яких ми очікуємо цього року, Україна реалізує рекомендації Єврокомісії обов'язково, незважаючи на війну. Ми все це зробимо, які ми отримали торік. Для нас це велика мотивація бути серед рівних, стати членом європейського союзу. І дякую, Джорджа за підтримку. Буде правильним, коли вже цього року Європейська рада схвалить рішення про початок переговорів щодо вступу України в ЄС. Важливо і привести у відповідність нашу взаємодію з альянсом з НАТО і політичні рішення, які є рамкою для відносин України НАТО. Ми вже змістовнішне в обороні та співпраці, ніж політичні рамки, що існують зараз для України і НАТО. Україна вже захищає спільну свободу так, як це. Робив би впевнений будь-який член альянсу. Тож буде правильним, якщо політичні рішення будуть слідувати за реальністю. Ми очікуємо від саміту НАТО у вільнюсі визначення алгоритму приєднання України до альянсу, чіткого розуміння гарантій безпеки для нашої держави на час до вступу в НАТО. Отже, як результат сьогоднішніх переговорів, перш за все, велика вдячність моя особиста і українського народу вам. Друге. Більше безпеки, далі, більше співпраці, більше можливостей повернути мир. І звичайно, ми обговорили відбудову України після ударів цієї війни. Ми разом готуємо ґрунт, щоб наші суспільства, щоб український і італійський бізнес отримали багато можливостей у відбудові. Ми дуже в цьому зацікавлені. Додасть добробуту і сили, як українцям, так і італійцям. Я дякую тобі, Джордже, за проведену конференцію 26 квітня щодо відбудови України. Дякую за кожен синьо-жовтий прапор сьогодні на вулицях Риму. Дякую за цю шану за забро... за запрошення. Грація, грація, італія, слава Україні! signor Primo Ministro. Добрий день, президенти моєї великої сильної країни. Бонжурна журналістка радіо Свобода Наталія Кудрик. я uh, вас обнімаю. На відстані дуже велика радість бачити вас сьогодні. Тут Моє запитання uh, дуже коротке. Ви згадали про uh, щоб говорили участь Італії у відбудові України навіть тоді, коли вона ще потерпає від російських бомб. Будь ласка, уточніть більше, чи йдеться вже про якісь конкретні проекти саме зараз і, взагалі, конкретно місце Італії, бо відомо, що багато країн беруть участь у цій відбудові. Конкретніше саме місце Італії, в чому ви бачите її роль у, на, на цій ниві? Дякую, Мілле. Дуже дякую вам за запитання. Є два плани: Фаст Рекавері план і план. А, велику реконструкцію України, а вже ж, перш за все, сьогодні я б говорив про Fast Recovery Plan. Він дуже важливий, щоб наші діти пішли в школи 1 вересня, щоб є, була... You don't have translation? No? No translation? Do you have translation? It works? Great, okay. I will continue in Ukrainian. I see. It's Russians. Тож, що стосується фаст рекавері сьогодні це дуже важливо, тому що є велика робота бомбосховища, які нам потрібні для шкіл, для університетів, тому що ми розуміємо, що ми побудували глибокий формат онлайн освіти, але тим не менш, ви розумієте, що для діточок дуже важливий соціальний простір, щоб вони ходили в школи, бачили. Таких самих дітей, щоб вони спілкували Цей діалог, якого не було у час ковіду, на жаль, в Україні продовжується через повномасштабне вторгнення, тобто. Освітня інфраструктура, де ми запрошуємо і бачимо допомогу Італії як держави, так і бізнесу і професійних людей. Питання не тільки в фінансах, питання в тому, щоб на технічному рівні нам потрібна велика допомога, тому що велика кількість шкіл, навіть там, де не було руйнації, але ми не розуміємо, куди завтра буде стріляти Російська Федерація. Ми повинні підготувати максимально безпечний освітній простір. Друге енергетика, там де нам Італія Ля допомагала пройти цю складну зиму. Ми повинні готуватись до а, наступної зими. Це не значить, що буде продовжуватись ті чи інші ракетні атаки. Але ми живемо в інших умовах. Ми розуміємо, хто наш сусід. На жаль, ми бачимо агресію з боку ці цього сусіда, і не соромиться нічого, вбиває дітей, стріляє по школах, дітсадочках тощо. тому. Перш за все я би зосередився на фастрікавері, медицина, освіта, енергетика і чесно кажучи, допомоги там, де нам потрібна це домівки всіх переселенців, всіх вимушено переміщених осіб, які поїхали з тимчасово окупованих територій, і також руйнація домівок людей, куди потрапила та та та, та, та чи інша, попала та чи інша. Ракета або снаряд артилерії в цих напрямках і будемо зараз працювати. А щодо великого плану відновлення нашої країни, я хочу бути реалістом. Це другий етап. Я б хотів би, щоб ми зараз повертали наших людей до життя. Buonasera, Andrea Bonini, Sky TG24. Добрий день, Sky TG24. чотири. Пані голова підтвердила те, що вони готові. Що ви говорили? Ви говорили про кандидатуру, також про вступ в Європейський Союз. Я думаю, що ви передбачили якісь спільні процеси. Що ви передбачили? Дякую. Ви знаєте, що Італія з самого початку. Була, була країною яка eh, uh, uh, була uh, головним головним персонажем головним гравцем у підтримці статусу кандидата україни в єс і чому Тому що те що сьогодні українці роблять, роблять для всього європейського союзу в цілому їх жертви а це жертви які зроблені для того щоб захищати нашу свободу і це потрібно розуміти тому що більша частина Європи я бачу і я думаю, що більше це бачить, Україна є жертвою російської пропаганди, яка намагається. Брати участь Україна, в цих дебатах, дискусіях важливо пам'ятати, що Україна є жертвою агресії, що Україна та захищає та свою та цілісність, свою та суверенність. Та вона таким чином віддаляє війну від, від решти Європи. Європи. Я думаю, для нас це надзвичайно важливо, і думаю, що в цьому і контексті кроки вперед величезні кроки вперед, яку уряд України і президент Зеленський робить для того, щоб гарантувати виконання тих реформ. Які що можуть сприяти si пришвидшенню реформ як в Україні ritenuto, та й наші реформи пришвидшити? Я думаю, що ми повинні підтримувати цю кандидатуру і сприяти реалізації. Ми говорили про це багато кілька днів тому. Я говорила про головою Єврокомісії Урсулою фондерлаєн, і я наголошувала також і президенту Зеленському про те, що ми. Повному розпорядженні і для того, то, щоб допомогти лабора. вам їм у цій кропіткій праці ментри впровадження ментри реформ ментри в той час, коли йде війна, і коли йдуть енорми, бої, це і, надзвичайно великі і зусилля, і ці зусилля, зусилля потрібно визнавати на загальноєвропейському рівні. І в цьому ми знаємо, як в Європі працюють є певна динаміка, але ми готові допомогти надати найбільшу підтримку. Я вважаю, що це є велике. Ма геополітичним необхідним сигналом, а також знаком майбутнього для України, миру, свободи і європейського майбутнього для того, щоб подякувати цьому народу за те, що він робить для нас. Дякую, до побачення.